З-поміж безлічі книг, з якими має справу історія світової літератури, поодиноко виділяються ті, що вібрали в себе науку віків і мають для народу значення заповітне. До таких належить «Кобзар», книга, яку народ український поставив на перше місце серед успадкованих з минулого національних духовних скарбів. Так про «Кобзар» писав Олесь Гончар.
І справді, Тарас Шевченко унікальний і неповторний, об'єднуючий феномен для усього українського народу.
дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року у родині Катерини Якимівни та Григорія Івановича Шевченків народилася третя дитина – син Тарас. Дитинство поета було непростим. Важка праця, неволя, рання смерть матері. Хлопчикові було ой як непросто. Але розпізнати свій талант для Шевченка виявилось просто. Хлопець майстерно виконував різні малюнки та портрети. І, звісно ж, не залишився непоміченим.
Але для нас він перш за все поет, кобзар, пророк. Ми не знаємо, звідки у нього стільки сили, мудрості та мужності, але ми дякуємо долі за Шевченка.
В другій половині дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття чи не єдиною книгою в українській сільській хаті був Кобзар, вірші якого вчили на пам'ять, з нього вчилися читати.
У всякого своя доля і свій шлях широкий, той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світу зазирає, чи нема країни, щоб загарбить із собою взять у домовину.
Той козами обирає, сватання в хаті, а той нишком у куточку, гострить ніж для брата.
А той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться, вижде нещасливий. У мене час, та й запустить пазури й печінку, і не благай, не вимре ні діти, ні жінка.
А той щедрий та розкошний, все храми мурує, та отчество так любить, все за ним пліткує. Так із його сердешного кров як воду точить, а братія мовчить собі, витріщаючись очі.
Як ягнята нехай каже, може, так і треба, так і треба, бо немає Господа на небі, а ви в ярмі падаєте, та якогось раю на тім світі благаєте, немає, немає.
Шкода й праці, схаменіться усі на сім світі, і царята, і старчата, Адамові діти.
І той, і той, а що ж то ж я? Ось що, добрі люди, я гуляю, бенкетую неділю і в будень.
А вам нудно, жалкуєте, їй Богу, не чую. І не кричіть, я свою п'ю, а не кров людськую.
Ці думки, переконання та народний біль пройшли найголовніший тест – витримку часом. Шевченко умів писати замиловані вірші,
На пащину пшеницю жала, втомилась, не спочивать. Пішла в снопи пошкандибала Івана сина годувать.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерю ждуть.
Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерю подає, а мати хоче навчати, та соловейко не дає.
Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло них. Затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих.
писав і сентиментальні,
Дощ сниться під горою, меж вербами та над водою. Біленька хаточка сидить, неначе той сивий дід. Сидить і бавить хороше кучеряве своє маленьке внуча.
І вам слава, синя горе, кригою у кучі, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Сонце гріє, вітер віє з поля на долину. Над водою, між вербою на червону калину. На калині одиноко гніздечко гойдає, а куди дівча соловейко, не питай, не знає.
вірші повчальні
Свою Україну любіть, любіть її, во время люте, в останню тяжкую минуту за неї Господа моліть.
та до сліз патріотичні,
Вітер тихий, краю милий, моя Україна, за що ти без кольору, за що, мамо, гинеш? Що ти рано до схід сонця Богові молила, що діточок непевних звичай не вчила.
і неймовірно чутливі вірші про кохання.
Ми в купочці колись росли, маленькими собі любилися, матері на нас дивились та говорили, що колись одружимо їх. Не вгадали, старі зарання повмирали, а ми малими розійшлись та вже й не сходились ніколи.
А також відомі на весь світ.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий.
Його бачили по-різному, він був ліриком, філософом, громадським діячем.
Іноді Шевченками називають гроші.
Або усіх поетів, що були після нього і зробили свій вклад в Україну поетичну.
І навіть якщо за кордоном сказати Шевченко, людина зрозуміє, що ти з України.
Бо Шевченко – це і є Україна, незламна, сильна, вольова, із чіткою позицією та вірою у світле майбутнє, особливо актуальною зараз.
Тарас Григорович Шевченко народився дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року. Якби Тарас Шевченко жив у наш час, він би знайшов правильні слова для консолідації єдності всієї України у наш непростий час. Можливо, він би написав щось на рахунок цього. Відкиньте телефони і лінь, і батьківщину бороніть. Лиш так вона здійметься, щоб на світі всіх помирить.
Остап Вишня стверджував, що досить було однієї людини, щоб порятувати цілу націю. Отже, логічно, що нація має берегти свого захисника.
Ми будемо гідними синами та доньками великого народу.
Адже з небес на нас дивляться великі Шевченко, Франко, Стус.
Адже в одному часі з нами живуть Ліна Костенко, Оксана Забужко, Юрій Андрухович.
Ми дякуємо за науку Тарасу Шевченку.
І обіцяємо докласти максимум зусиль, щоб Україна розцвіла.
Мріяти не про заробітки за кордоном, а чесно та мирно жити на своїй землі. Місія кожного із нашого покоління.
І оживе добра слава, слава України, і світ ясний невечірній тихо засіяє. Обіймімось, брати мої, молю вас, благаю.
Я українець! Я Українка! Дякуємо долі за Тараса Шевченка!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
І тоді вже точно запануємо у своїй сторонці.